Наскільки важлива робота цих людей, найкраще знають ті, кого вони в буквальному сенсі рятували.
Застрягла в ліфті. <laughs> Буквально між своїм і третім поверхом. Я зателефонувала в ЖЕК, з ЖЕО зразу, мені відповіли. Прийшов відразу мужчина, він зразу почав зі мною розмовляти, зі мною, ну, заспокоювати мене, щоб я там не панікувала.
Сьогодні в компанії ЖЕО на обслуговуванні 360 ліфтів. Олексій Сичов з напарником відповідають за бездоганну роботу 60 із них.
Щоб ліфт добре працював, до нього треба уважно і часто дивитися, виявляти якісь можливі поломки і заміняти деталі до того, як вони вийдуть з ладу.
Останнім часом у цих хлопців роботи додалось.
Коли відключають світло, зараз відключення почастішали, то у нас роботи додалося.
Дуже швидко зреагував, я дуже вдячна, тому що я не сиділа <laughs> довго в ліфті.
Перелякатись встигли, тепер є страх ліфтів?
Ні, <laughs> чесно, можна ще застрягати. Мужчина казав, що він ще прийде, якщо потрібно.
Та не лише людей рятують працівники ЖЕО. Серед послуг, які надає компанія, обслуговування димових та вентиляційних каналів, їхній належний стан рятує життя людей, а іноді і тварин.
Мій кіт попав в вентканал квартири, він забіжав на кухню, я його не змогла власноруч дістати. Подала заявку в ЖЕО, і працівники швидко зреагували і достали кота цілим і неушкодженим. Я дуже вдячна за те, що все так гладко пройшло.
А ось і врятований чотирилапий. Звати його Аппа. Живий, здоровий і неушкоджений.
Ми його витягували, дуже було епічно, <laughs> скажімо так. Він царапався, він брикався, поцарапав руку майстру. Ну, вони казали, що котів ще не доставали. Казали, голубів доставали, а котів не доставали.